Всім добрий ранок. Сьогодні з Олегом, з поплавочними вудочками направляємося на ставок. В планах половити плотву. Зараз тільки плюс 2 градуси. О, куропатки полетіли. Виїхали, плюс 1 був, зараз плюс 2. Так свіжо. Тут ми розмістимось. Поплавочна вудка Brain Apex Bolo 5-метрова. Вже цього року два рази нею ловив. Сьогодні передавало вітер, тому взяв поплавок з нижнім кріпленням. Такий Brain 1+3. Ну, наживка один опариш. Прикормка сьогодні плотва мигдаль ваніль. Темна. Зараз розробляти. Тепер зона поплавка закормити. Прикормка настоялась. Ароматна. Будемо очікувати, щоб плотва підійшла на прикорм, розкормилась.
У мене є тут смердючка, пшикав. Пише. Глибину. Глибину.
Є. Перша є, хлопці. Пліточка. Вже після нересту худа. Поки що відро тут, потім садок. Є друга плотвичка.
Це якраз така я.
Це вже щука була зубом потягнула.
Є щука.
Сіно щось трохи чіпає, а у тебе теж жовто.
Тож це саме ліпше.
Покльовка вже є. Ух ти, ух ти.
Це вже більше.
Ну, так пручається. Оце. Це я хотів сьогодні половити. Це закидаєш, клює, така плотвичка, плітка. Легенький докорм.
Давай, давай. Обана. Постійно кормити, якщо ловите плотву. Жменько, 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 жменько. І так вона клює. Випущу рибу в садок. А вже щось трохи є. І свіжої води набрати. Все практично одного розміру йде.
Докорм, докорм і так ловиться. Зараз, коли прикормка падає, воно буде клювати. Глибина в місці ловлі десь 1,20 м, поводки 40, ну, орієнтовно 35-40 см. Є. Казав, що тільки докормив, зараз почнуться покльовки.
Цікаво, дійсно там ставку пану був, як він віддається.
Тут 40 кіло. А, це клює.
Нема ключа.
Давай, давай. Дубль. О, це приємно так ловити. <laughs>
Ну, нормально.
Коли вона підходить і клює. Давай, Олег, чаю поп'ємо. Я не докормлюю. Яка десь 8 година чи далі піду я та.
Не знаю. Це є.
Редиска. Паштет.
Це добра штука, бо це можна брати і в жару літом, ні? Воно закручене.
Та, паштет. Це класно. Перекусили, тепер потрібно і рибу загодувати. Ну, зараз після прикормки має клювати деякий час добре.
Ну, так, не борода. Ну,
Ті рибаки вже не починають голосніше і голосніше говорити.
та вони, це ж вони казали, що щось там жарили, ну.
Десь. Знов покльовка. Є ще там компанія рибаків, думаю, на камері чути. Хоча вони далеко від нас, але чути їх аж сюди. Ох, як гарно притопила пліточка. Друга порція плотви відправляється у садок. Доробити прикормки. Добре, що закривається. Буде на другий раз. Небагато, але
Тіп.
більше півпачки пішло. І є в мене. І в тебе є? <laughs>
Ну.
Подвійні покльовки.
Але так, знаєш, навіть не видно було.
Чуть-чуть поплавок в сторону. Легонько веде і потрібно підсікати. Вже ніби нормально розкормили. Стабільні покльовки. Правда, і кормити починають частіше. Оп, десь. Кину. І одна за одною вже пішла. Пліточки. Окунь риба зграйна, і він часто пливає разом з плотвою в зграях. І тому не дивно, що підходить плотва і окунь також ловиться.
Третє відерко відпускаю у садок. Коли підходить більше зграйка, одна за одною, коли рідше, але клює. Кормимо і клює. І в мене є. Основна жилка 0,2, а у тебе яка?
Так.
Теж 0,2. Поплавок 1,5 чи 2 грамовий?
Два.
2 грамовий. У мене 1 плюс 3, тобто одна грузила я підгрузив тільки, а 3 вже є в поплавку. Поводки 0,12, гачки 14 номер. Оп, і плотвичка. І в мене клюнуло, але я промахнувся. Так ми ловимо, так воно клює. Є.
Оу.
Та дрібнота в мене нормальна.
Це маленьке.
Все нормальна погода, завтра весь день дощі. Оп.
Ага.
Ну, приємно. Файненько. Екстрактор потрібно. Так нормально пригріває.
Ну.
Добре, що кепку взяв з собою.
І воду.
Так, останній докорм на сьогодні.
Цю посудину помию, якраз висохне на сонці. Поки будемо збиратися. Ще півгодини ловимо і на сьогодні фініш. Обід пригріває. Ап-ап-ап. До гурту. Вже тут після нересту вона клює. Вже худа, ікри немає і навіть не шершава. Вже почався в неї кльов.
Оу, <laughs> дуплет.
Ну. Оп. Гарно, гарно. Ось. Оба. <laughs> Ну що, будемо збиратися. Олег. Збираємо вудочки, зараз подивимось на улов. О! <laughs>
Хвостика зараз. Закину.
Куча риби. Ще в відрі є трохи. Дивіться, яка купа. <laughs> Йо-йо. Таких більшеньких візьмемо, там два десятка, решту відпустимо. Основне задоволення половити на поплавочок. Гарно. Так відкидав 40 штук, таких більшеньких. Поділимося по 20. Решту це все зараз порахую і в воду назад.
А от тут є. Клієнт.
У кінці повідпускаємо.
По рибу приплив.
Один, два. Це відпускаю. Рибка жива. Зараз віддихається, попливе. Лебедь приплив подивитися, чи риби нема. Пряник.
Ти собі відкинув чи ні?
Ні, я собі не відкинув.
Не бери.
То, що планували, то й вийшло. Плотва вже віднерестилася, після нересту клювала. 132 штучки спіймали. Посилання на снасті під відео. До зустрічі!